Сьогодні відвідали разом з колегами засідання, відкрите засідання Ради ВПО при Київській військовій адміністрації. Дуже потужний захід, і ви знаєте, до сьогодні в мене було багато питань до Рад ВПО, до їх конструктива, до їх регламенту, до співпраці Ради з адміністраціями, з міськими, обласними. Після сьогоднішньої наради, цього відкритого засідання, багато відповідей я для себе отримав. І моя рекомендація, щоб кожна область, кожна міська адміністрація, громади, райони, там, де створені Ради ВПО, щоб вони брали приклад сьогоднішньої наради, сьогоднішнього засідання і впровадили хоча б раз на півроку відкрите проведення такої Ради ВПО у своєму місті, у своєму районі, у своїй області, з залученням експертів, залученням представників парламенту, Кабінету міністрів, представників міжнародних організацій та інших установ для того, щоб співпраця була максимально плідною.
І сьогодні ми почули на засіданні від представників київської влади, що насправді є дуже велика кількість програм, які б могли полегшити ваше життя у столиці України. Це і житлова програма 50 на 50, є таке фінансування, де громада бере на себе частку фінансування, і 70 на 30. І, наприклад, 50% оренди погашає міська рада, і ви можете взяти оренду квартиру з наступним виплатою вартості на протязі 10 років безвідсотковою. І тому наступним кроком нашої Ради ВПО, як і ГО ВПО, буде, скоріше за все, інформаційна кампанія, де ми вам повідомимо, куди ви можете звертатись, як вам стати на чергу, як вам отримати місце в дитячому садочку для своєї дитини, як забезпечити її безкоштовним харчуванням і багато-багато інших питань. Зараз вам покажуть номер телефону і сторінку нашу у Фейсбуці, до якої можна доєднатися, і електронну адресу, куди ви можете направити листи. Ми з задоволенням відповімо вам на усі питання.